Привіт, друзі! І в цьому відео ми розпочинаємо ремонт Тесли. Зараз я хочу розповісти, що потрібно зробити перед тим, щоб заїхала машина на ремонт. Тому що в неї є деякі косячки, котрі потрібно зробити до того, поки вона буде заїжджати на СТОшку. А що саме головне потрібно зробити? Я не кажу, що ходовку зробити, тому що тут пару годин і машина буде повністю їздити, ну, маю на увазі, колесо буде стояти. В цих нових Теслах вже стоїть тепловий насос. Він ось тут стоїть. Так і быть, спеціально для вас зняв корито для того, щоб показати. Ось це він стоїть, це тепловий насос, це вважається круто, класно, типа батарею подогріває, там всі справи ці робить. Але із-за того, що вона стояла без антифризу, насоси качали. Насоси у неї стоять ось тут позаду. Я сподіваюся, ви їх бачите. Ось це один, і там знизу такий ж самий ще один. Коли вона приїхала, вона іздавала такі дивні звуки, що перше, на що спала думку, це насоси. Я так і думав, але приїхав той майстер, котрий ключі робить, він по Теслам дуже сильно добре шарить і сказав: почни з насосів, поміняй їх. Вони коштують десь по, ну, плюс-мінус 2000 гривень кожний, тобто десь трішки більше 100 баксів потрібно буде вкинути сюди. І тут така прикольна назва на цьому насосі GTX, наче якась відеокарта. Зараз мені потрібно їх зняти для того, щоб просто потримати в руках і розуміти, як він виглядає. Для того, щоб тримати його в руках і шукати, ну, на фотках в інтернеті плюс-мінус такі самі, хоча б. Щоб потім, коли я за ним приїду, зрівняти його вже вживу, тому що не хочеться купити, потім вертати. Так що знімаємо. Ну і ось, я її вдало зняв. Там їх дві, одна верхня, друга нижня. У мене проблеми з нижньою, тому що коли я її запускаю, вона іздає дуже поганий звук і крутиться, так знаєте, з зупинками, наче її хтось там зупиняє. Зараз поїду, куплю новеньку. Поряд зі мною тут є. Все, тільки що бистренько зганяв, купив помпу нову, поставив і наче вже нічого не жужжить. Дивись, зараз поставлю. Вона щось там включає, щось починає качати. І все тихенько. Кайф. А тоді зовсім такий був звук страшний. Все, досить. До речі, мені підсказали, як розмикати швидко батарею. Перше, знімаєш з цього акумулятора, і друге, ось цей штекер зняв і вдів. Розірвав зв'язок. Все. Ну, питання розірвав. Ось так вимикається Тесла. Ідемо в салон. Ну і після того, як я поставив помпу, захотілося мені ще зняти блок все ж таки, тому що попереду вихідні, і я думаю, чому б його не зняти? Я не бачу в цьому ніяких паралелей, але просто підводочку таку зробив. Коротше, просто зняв блок srs. Зараз розповім, як його знімати. Ну, не дуже тяжко. Я думав спочатку, що це капець, зараз знімати всю центральну цю консоль.
Та, що стоїть посередині, там де підлокітник, але там все набагато легше. Так, дивися, сідушку можна не витягувати, але я витягнув для того, щоб було, ну, трішки удобно. Сідушка знімається, капець, як тут геморойно, якщо чесно. На звичайних машинах з неї виходить коса і йде просто от сюди вниз, і там пару штекерів і все, від'єднати. На ці сідушки просто неможливо від'єднати їх від сідушки. Потрібно повністю косу, котра йде ось так, ось так, ось так, ось так, заходить сюди, повністю її витягувати. Потім тільки вона знімається, нормальна сідушка. Трошки неудобно. Блок ось. Якщо ви зараз тільки починаєте, то мені вас трішки шкода. Тому що коли я починав, то я думав, капець, зараз потрібно це все розбирати. Але коли я буду передивлюватись це, то звісно, що мені буде, ну, типа, норм, зняв і все. Але ні, трішки подовбатись прийшлось. Знімаємо тільки ось цю, спереді такий ворс там стоїть. Ось він. З цієї сторони і з іншої також. Вона просто на кліпсах, пластмасовою лопаточкою відігнули і все. Болти ось тут один, ось тут один стоїть і один ось тут. Все. Ну і з іншої сторони так само. Звичайні болтики три штучки відкрутив зліва справа, по три. І все, і вона вільно ходить. Блок стоїть ось там, ось там внизу. Трішки неудобно його доставати, але я справився. Я думаю, ви також справитеся. Якщо ця інформація комусь знадобилася, як його дістати, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Цікаво, скільки нас таких. І трішки розповім про кузовщину, ну, про деталі для кузова. Можна купити у нас, але все ж таки я замовив. Там потрібно буде чекати від 4 до 7 днів, і десь на відсотків 10 або 20 буде дешевше, ніж купувати тут. Я нікуди не спішу, зекономимо трішки і почекаємо запчастини. Я точно не пам'ятаю, що там було замовлено, але точно пам'ятаю, що бампер, туманка одна, тому що тут туманки вже стоять якийсь up-level. Вони ставилися тільки на нові моделі, ось ці, в них є LED така лента, зараз покажу. Ось у мене одна збереглася все ж таки, і всередині, десь ось, в центрі. Бачиш, там є така LED-лента, вона світиться, це типу ДХО. А в звичайних фарах їх немає. Ми спочатку замовили звичайну ДХО, а потім подивилися, зрівняли, вона зовсім не така. Так що ми її віддали назад. Точно було ще підкрилок замовлено. Ось ця залізяка одна, це для кріплення крила точно там була замовлено. Тільки я не знаю ще порог, не знаю ще поки. Він там, здається, з двох частин складається. Я не знаю, треба його ще трішки пошукати, де дешевше вибрати. Ну і точно, щоб на цей автомобіль вони підходили, звісно. Ну, ми її залишаємо в такому вигляді. Щас тільки капот закрию.
Нехай стоїть вихідні, відпочиває. Ну і ми трішки відпочинемо. Ну і тепер прийшов час перейти до запчастин. Перше, що мене дуже сильно напрягає, це нова пошта. Тому що вони завжди пхають свої коробочки, продають упаковку і тому подібне. Замітьте, коли ви хочете відправити посилку, вони туди обов'язково додають коробку, вони вам обов'язково туди запхають, і упаковку. Ще це та, що бумага всередині коробки. Ось ця посилочка, вона здорова. Дивись, що там всередині. І за це вони беруть бабки. Навіщо? Все. А тепер переходимо більш детально до запчастин. І тепер зупинимось більш детально на ось цих кронштейнах. Їх ніхто не продає окремо. Ні, ну продають, звісно, але, ну я ж купив якось. Але їх зазвичай продають разом з четвертю. Вони стоять в передній стойці, там, де крило цепляється. Ось тут. Ось цей знизу стоїть, а цей інший зверху, тільки на Теслі. І за цього їх продають по 50 баксів. Ти прикинь? Ось така штука 50 баксів і ось ця. Просто ось ця 50 баксів. Взагалі її можна самому робити. Якщо хочете, я вам можу дати номер оригінальний. Ну і ще, що не показав, це тормозний диск. Я його забрав нещодавно. Коштує він ось стільки. І накладка ось така, знаєте, як клеють на ободок багажнику, і воно так прикольно виглядає. Замовив чорну матову, тому що диски чорні матові, я думаю, буде прикольно. Основна частина — блок SRS. Не можуть мені його перешити так, от, ну, як завжди ми приносимо, перешивають і ставимо. Потрібно його все ж таки поставити назад і приїхати на автомобілі. Кажуть, тоді, скоріше всього, зможемо зробити. Тільки зря розбирав. Зараз буду все ставити на місце. Ще зовсім нещодавно я це все розбирав, а зараз будемо все складати на місце. Опа! Залазимо сюди і всовуємо його кудись туди.
Оп, і все зібрано. Ну як все? Все, що зараз можна зібрати, тому що я чекаю ще ремені, щоб потім було мені легше їх вставляти. Розумієш, да? Оця штука дуже коварна. Але чомусь вона залізла на своє місце. Не повинно так бути. Все, залишаємо її до того часу, поки або не приїдуть ремені, або не буде робитися ходовочка. І настав час нарешті ремонтувати Теслу. Ну, а почнемо ми, звісно, з ходової частини. Все тут ось так, і зараз буде все по-іншому. Ну і що ми бачимо? Правильно, зроблена ходова. Вона, можна сказати, поставлена просто для того, щоб машина могла заїхати на стапель. А потім вже буде нормально обтягуватися все. Все стоїть на місці, окрім привода, тому що його потрібно витягувати на підйомнику. Тут не змогли витягнути, ну там всередині, з мотору. І за цього потрібно буде там його ставити. А ходовочку просто прикрутили для того, щоб завести машину на стапель. І зараз вона буде робити свої перші кроки по українській землі. Ну, нормальні кроки на чотирьох колесах і своїм ходом, я сподіваюсь. І машина магічним образом перемістилася на стапель. Кайф, да? Вона спочатку не хотіла сама їхати, тому що я поставив вже блок, її не рідний, це блок зарядки, електронний блок управління зарядним портом. І він не хотів працювати. Просто машина ругалася, що машина не може зрозуміти, що це за блок. Вона написала незрозуміле ПО, і ми прийшли до виводу, що блок потрібно підшивати. І за цього вона не хотіла їхати. Ми потім просто його відключили, вона потім перезагрузилася, ну, ми від'єднали акумулятори і якось сама поїхала. Хоча ми вже зібралися всі її толкати, <laughs> поставили в нейтралочку. Ну, слава Богу, вона заїхала сама на задньому приводі, тому що передній правий привід не стоїть. Позаду, я не знаю, чи вам показував, тут потрібно буде пофарбувати раз детальку і трішки є удар по кришці багажника, бачиш, кончик. І ось тут заломчик невеликий. Але це, скоріше всього, можна буде зробити без фарбування. Так, йдемо до передка. Що у нас тут ми маємо? Машина зараз буде починатися робитися. Потрібно буде перед тим, як її повністю розбирати, відтягнути трішки лонжерончик ось цей. П'ятачок, для того, щоб можна було нормально все повідкручувати і прикрутити всі новенькі деталі. У мене немає тільки однієї фари, але це не проблема, їх дуже багато у нас тут продають, купити можна дуже швидко. І тут бампер у неї, це 23 рік, без парктроніків. А знайти без парктроніків, ну, в принципі, можна, але дуже дорого. А з парктроніками продають дешево. Я купив з парктроніками, просто їх запаяємо і все. Сьогодні в нас п'ятниця, якщо вийде, я завтра приїду, познімаю, якщо ні, то вже зустрінемось в понеділок, тому що завтра машина буде робитися. Так, ахалай-махалай, хоп.
Це новий кадр, а отже це новий день. І означає, що я вам зараз покажу, в якому зараз стані Тесла. Вона нещодавно була зібрана так, для того, щоб просто приміряти запчастини, а зараз вже більш-менш все виставляється, тому що є кронштейни на крило, ті маленькі, які я купив, там вони коштують по 50 баксів кожен. Потім що ще є? Дифузор нарешті прийшов, але дивіться, розповім вам, які є нюанси в 23-му році на Y. Там вже трішки змінили вони цю дифузор, і кріплення під мотор не такі. Оригінальний дифузор коштує, здається, я знайшов за 14 тисяч гривень, а це я купив там чи трішки більше, ніж 100 доларів. І якщо ви хочете просто купити дифузор, як я, ось так от, то краще все ж таки купуйте в зборі з вентилятором. І ви не будете попадати на гроші, так як я, тому що зараз ми трішки перероблюємо кріплення під мій мотор, для того, щоб мій мотор став. Як виглядає оригінальний? В нього рівні такі три кріплення. А як виглядає цей? А у цього скошені такі кріплення. І за цього потрібно буде зараз доробити трішки. Але він, в принципі, стає нормально, але тільки в цьому проблема. Так що, якщо ви купите повністю зібраний з моторами, він стає нормально на радіатор, і все буде good. Ось радіатор, і ось ця направляюча потоку воздуха, котрий також стає нормально на китайський дифузор. Це ще один лайфхак, так що хто заказує собі Теслу, то майте на увазі. І зараз швиденько відвезу ось цю мою рідну ледку, тому що в неї, бач, нема одного ушка, і тут трішки немає такої. Але це нічого страшного, воно зробиться і ні на що не буде впливати там взагалі. Це навіть вушка всі на місці, просто немає маленького кусочка. Наварить трішки пластику, да і все. Все, сказали хвилин 20 і заберемо її. Так що давайте як завжди. Раз, два і три. І що ми маємо? Зроблені вушка. Раз, два і три. Кайф, да? І зараз відправляємося, ставимо і дивимося, що вийшло. Купив антифріза, взяв хеповський, нормальний, германський, типу кажуть, самий адекватний для автомобілей. Так що зараз підемо заливати. І тільки що мені набрали і сказали, що ремені готові. Робили їх аж 9 днів, це щось дуже довго. Зазвичай роблять там дня 3-4 максимум. Ну, газуємо. Ну все, ми машину вигнали, але трішки темно, але все одно я вам покажу. Темно вже. Важко камері справлятися, але пофарбувати потрібно крило, бампер і кусочок двері. Я думаю, потрібно буде, тому що там є просто царапини. По капоту тут була вм'ятинка, вона ще є, але не така сильна. Будемо у безпокрасочника, я вам все покажу більш детально. Капот алюмінієвий, потрібно буде якось спасти. Не хочеться його не фарбувати, не купляти, нічого не робити. По салону я її вже зібрав. Ну як зібрав, там були тільки ремені і все. Так що давайте перемістимося в завтрашній день, коли вже буде світло.
І я думаю, що цей день потрібно завершити фотканням автомобілю, тому що він вже зроблений, все є, навіть заглушечка прийшла, зараз покажу її більш детально. І чому б цим не зайнятися зараз? Тому що вже захід сонця, потрібно фоткати машини після заходу сонця, якщо що. От якраз сонце сідає і десь в тіньочку можна фоткати. На місці, беушна. У людини була така, як мені потрібно, а я її відправив така, як у мене була. Вона мені не підходила. Коротше, помінялись просто. Ну що, друзі, наша незмінна локація – це криша форума, і я приїхав фоткати свій автомобіль. Nissan Rogue. Він уже буде в продажу, це 2019 рік, пробіг 25 тисяч кілометрів, невеликий пробіг. Ну і удар, я думаю, ви бачили, тому що, я сподіваюся, ви слідкуєте за мною спочатку того, як ми ремонтували. А якщо ви не бачили, то, будь ласка, ось тут, справа зверху, побачите нагадалочку, будь ласка, переходьте, дивіться все спочатку. Все, ось так він зараз виглядає, наполірований, намитий, все, що потрібно, зроблено. Зараз він дуже гарний, я нічого не можу більше сказати. Просто прям все зроблено, тільки масло потрібно буде новому власнику замінити і все. Ми майже ніколи не міняємо масло, тому що коли власник новий купує, він завжди повністю сам обслуговує свій автомобіль для того, щоб було вже для нього зрозуміло, коли він там все міняв і тому подібне. Швидкий огляд. Все чистенько, все красиво. Блін, ну я не знаю. Новий власник, думаю, буде кайфувати, тому що тут немає до чого прикапуватися. Колір у автомобіля дуже класний, мені особливо подобається, і всім, хто звертає на нього увагу, моїх знайомих, всі думають, що це чорний, а потім, коли бачать, що це зелений, то кажуть: вау, красиво, звісно. Ну, 360, тут майже все є, тільки немає одного. Немає люку, і все. Тому що люк – це така додаткова опція, не всі його хочуть і не всі його ставлять. Якщо вам цікаво, більш додаткова інформація в описі, там є ссылка на авторія, будь ласка, переходьте, кому цікаво. І я попереджаю, він не буде коштувати дешево. Ну, але, як ви зрозуміли, машина не виставилась на продаж. Тому що я її пофоткав в п'ятницю, а потім мені в суботу знайомий пише: там тобі скоро посилочка прийде. А я її замовляв дуже давно, і я її чекав десь неділі дві тому, чи три навіть. І він каже, вона буде в понеділок. І я такий, зашибісь. А мені вона дуже потрібна, тому що це накладка Nismo на передній і на задній бампер. Мені дуже цікаво, як вона виглядає. Я за нею вже з'їздив, вона лежить на СТОшці. Вчора ввечері її привіз, спеціально не відкривав, для того, щоб, ну, вже було темно, для того, щоб з вами разом це зробити. У нас таких машин я не бачив, може і катаються одиниці, але це, ну, дуже тяжко дістати. На промі продається одне об'ява, і то під замовлення, і там ціна зовсім неадекватна, маленька. Я в них не хотів замовляти і замовив через знайомого, який замовляє з Taobao напряму і привозить через Міст Експрес. Обійшлося воно мені, звісно, трішки дорожче, ніж я планував. Хотів десь 200-250 доларів, а Вийшло десь 370, десь так. Ну, від 350 до 400, десь в тому діапазоні, бо точно не пам'ятаю, тому що там одразу замовлялися і туманки, ось ті, що стоять уже на ньому, і ось ця решіточка. Тут ще є лейба Nismo, вона буде потім тут стояти. Так, ну все, ходімо розпаковувати.
Воно стоїть ось тут. Здоровенна коробка. Ось один і ось два. Дивись розмір.
Мій ріст десь 1,90 м. Ну і коробка десь 1,80 м. Давайте розпаковувати. Блін, ну виглядає, звісно, прикольно. Це передня частина, а це задня.
Ну що, ось як воно виглядає. Звісно, із мінусів потрібен квадратний номер. І, ну, це я просто приклав, вона стоїть на двох кліпсах, ось ці в центрі, і все. Виглядає воно зараз ось так. Воно ніяк ще не закріплено, тому що там потрібно саморезиками його кріпити нормально. Я її цепляв на скотч, але воно падає. Якось ось так. І що ми хочемо зробити?
Я виставив опитування в інстаграмі, і всі проголосували, ну як всі, 80%. За півгодини, там проголосувало чоловік 20, що всі пишуть, що потрібно фарбувати в червоний, ой, <laughs> в чорний глянець, тому що не йде червоний колір зеленому автомобілю. Я це також прекрасно розумію, і ми зараз будемо що робити? Правильно фарбувати в чорний глянець.
Ось ці всі червоні частини будуть зараз чорними. Тому що ще ми думали, чи ставити, але виглядає наче непогано. Зараз зробимо глянець і вернемося.
Ну що, друзі, ось і все. Я думаю, це фінал. Більше я нічого не буду робити. Одне мене що турбує, це чи тонувати переднє скло, але це вже дрібниці. Я, як завжди, на тому місці, де ми завжди фоткаємо автомобілі, це криша форума, і вже можу вам показати фінальний результат, як виглядає автомобіль. Це так я хотів, щоб він виглядав, коли я його замовляв. Як тільки я його замовив, мені одразу сказали, на нього прикольно стане ось цей обвіс, це типа Nismo, китайський Nismo, звісно, тому що для Rogue немає Nismo, тільки для жука. І ось так, як зараз він виглядає, я собі його і уявляв. Тільки я, звісно, уявляв його в червоному кольорі, як по заводу воно повинно бути, ну, по заводу, китайському заводу. Але я все ж таки вирішив пофарбувати, тому що для зеленого кольору більше підходить все ж таки чорний. Червоний не підходить. Червоний прикольно підійде для білої автівки або, можливо, сріблої. Можливо. Но для білої буде взагалі клас.
Ну і ось так все зараз виглядає.
Губа, блін, стала як рідненька. Тут, звісно, резиночка, але це без цього нікуди. Ну, виглядає чітко. Якщо вам не подобається, то ну нічого страшного, у кожної ж людини різний вкус, правильно? Я зробив так, як мені автівка подобається. Ось так от я хочу її продавати. Я думаю, знайдуться ті люди, котрі скажуть: вау, ну класно вона виглядає. Ну і ззаду він ось так виглядає. Воно трішки випирає, наче нічого не змінилося, але воно трішки випирає і додає якоїсь такої агресивності. Дуже погано стоїть бампер задній, я не знаю чому. Бач, трішки видно направляйку, але тут нічого не фарбувалося, нічого не знімалося, я не розумію, чого. Тут так по заводу зробили.
Ну і що ж я можу сказати? Автомобіль в продажу, силочка, звісно, буде внизу, і можете переходити, дивитися. І я знову повторюю, машина не буде коштувати дешево.
І це не тому, що я хочу заробити всі гроші світу, а тому, що я вважаю, що хороший автомобіль повинен коштувати хороших грошей. Ось так. І на цьому, думаю, закінчимо. До наступних зустрічей. А тут, до речі, он, бачиш, також якийсь відеограф щось знімає про автомобіль. Ну, а ми поїхали кайфувати і робити теслочку. І поки я їду, розповім, що я замітив. Тут утримання в полосі працює краще, ніж в Субарику. Вона намагається реально тебе тримати в центрі полоси. У Субарику воно як працює? Ти якщо до лінії трішки наближаєшся, то воно просто тебе вирівнює, типа від лінії. Наприклад, їдеш в лінію, воно хоп, повернуло, і ти вже в іншу сторону їдеш. І тебе так футболяє з лінії в лінію. А тут утримання в полосі, воно реально намагається тримати тебе в центрі полоси. І це прикольно, до речі. Воно сама от підрулює. Ну, я все ж таки можу признати, що ця функція тут працює краще, ніж в Субаріках. Але все одно Субарік one love.